Громадянин України. Кожного дня зусиль, кожного дня натхнення відстоювати свої права, свої свободи, де б ви не перебували на кожному клаптику землі української і не тільки. Народ України – це працьовитий народ, це велика культурна спадщина, це родючі землі, живописні краєвиди, унікальне географічне положення. І народ України заслуговує кращого життя. Життя має бути більш змістовним і більш щасливим, більш змістовним і більш щасливим для кожної дитини, яка б могла би гармонічно рости і розвиватись, і соціально захищений. Більше можливостей кожного пересічного громадянина, який міг би себе максимально реалізувати як людина, як особистість в ринковій економіці. І кожний пенсіонер міг би мати таку соціальну захищеність, якою була б відповідно його внеску в соціально-економічний розвиток своєї країни і міг би користуватись тими благами, які створював на протязі свого працьовитого часу. А згідно Конституції України, свобода слова, права людини, гідність людська, соціальне життя визначаються самою великою цінністю. Натхнення, благополуччя кожного дня, відстоюйте свої свободи, свої права. Любіть Україну, як сонце любіть, і всіми своїми ділами. Натхнення, благополуччя. До нових зустрічей в ефірі. Спасибі.
Дякую.